Поліпи носу – це доброякісні новоутворення слизової носа, а також приносових пазух. А в нас їх багато: гайморові пазухи, решітчасті, лобна, а також основна. Тому, щоб ліквідувати повністю проблему, необхідно не тільки звільнити поліпи з носової порожнини, а й з пазух. В клініці Medibor наявне ендоскопічне обладнання та спеціалісти, які без жодних розрізів, а також травм зовні, доступом виключно через ніс, можуть забрати поліпозні утворення з будь-якої пазухи. Малоінвазивна ендоскопічна лор-хірургія в клініці Medibor дозволяє на другу добу пацієнтам відчувати носове дихання, а також запахи. Тому, якщо у вас є скарги на наявність поліпів носу, закладеності носа, утруднення носового дихання або відсутність смаків та запахів, звертайтеся в клініку Medibor. А зараз поспілкуємося з післяопераційними пацієнтами, яким було проведено ендоскопічне хірургічне втручання з приводу видалення поліпів. Скажіть, будь ласка, які у вас скарги були до операції?
До операції було затруднене дихання, дихала тільки одна половинка носа, не відчував запаху і були завжди виділення з носа. І була задишка, ну, тому що дихав тільки ротом, ну і, звісно, хропіння також.
Як пройшов післяопераційний період? Як ви відійшли від операції? Скільки ви були в стаціонарі?
В стаціонарі я провів рівно добу. Після операції відійшов після наркозу дуже добре і швидко, десь годинки дві, і я вже нормально міг ходити, вставати, орієнтувався все повністю. Перестали головні болі, це дуже круто, тому що, да, тому що були головні болі до операції прям кожен день. Зараз не болить голова взагалі.
Ви задоволені, що погодились на оперативне втручання?
Да, дуже. Дуже задоволений, що прийшов іменно сюди і зробив іменно саме у вас операцію. Да.
Все?
Дуже все сподобалося.
<laughs> Добре, дякую.
<laughs> Да, дякую вам.
Які у вас скарги були до операції?
Дуже сильні головні болі і була зламана перегородка. І гною було дуже багато в носі. Поліпи, так.
Як ви зараз дихаєте носом?
Набагато краще, ніж було.
Ви раніше так дихали носом?
Набагато. Ні.
Ви задоволені результатом?
Так, цілком.
Запахи відчуваєте, носом дихаєте?
Зараз вже так.
Я дуже радий.
Я теж вам вельми дякую, що ви настоящий професіонал.
<laughs> Та перестаньте.
Дякую.
Підскажіть, будь ласка, які у вас скарги були до операції?
До операції були скарги, погано дихав, як то кажуть, не на всі груди, тільки погана погода і дихання як то взагалі не було.
Ага. А запахи відчували до операції чи не всі?
Майже не відчував.
Ставили вам діагноз до ендоскопії поліпоз носа?
Ні, ніхто не ставив.
Ніхто не ставив. Як пройшов післяопераційний період в нашій клініці? Чи довго ви відходили від наркозу? Скільки днів ви були в стаціонарі?
В стаціонарі я був всього один день, ну, можна сказати, 24 години. Відходив я так по собі пам'ятаю, що дуже швидко. І я навіть першу ніч нормально спав. Зараз дихаю, ну, скажімо так, на всі груди, можна сказати, в дитинстві так дихав. От, набагато, там можна і рівняти не потрібно, бо тому що до операції, то не дихання. Дуже задоволений. Мені сподобалось усе. Від відношення лікаря до відношення медсестер і цієї лікарні.
А що б ви сказали людям, які бояться зробити оперативне втручання?
Що б я сказав би? Я б сказав би, я теж боявся. І боятися це нормально. Ну, потрібно робити крок для того, щоб жити. У нас не так багато того часу, то потрібно жити. То скажу, не бійтеся, переступайте через свої страхи, воно того варте.